У нас в селі півень корова, <laughs> баба Ганя за вікном кричить: "Вже сонце ранком, а ти ще спиш. Що ти за господар такий?" Та у нас у місті будильник грає, ти його вмикаєш і кричиш: "Ще п'ять хвилин". І він мовчки дивиться на тебе з презирством. Це абсурд. Ну, <laughs> а у нас відро води в селі, розумієш, на подвір'ї, <laughs> сапка в руки, і ти вже готовий до трудового дня. Прикинь, жодних фітнес-клубів. Ну так, а з рутиною у нас у місті це паркування. п'ятнадцять хвилин шукаєш, де припаркувати ту машину. п'ятнадцять хвилин ще стоїш у тих проклятих пробках і проклинаєш все, все на світі. А по одягові у нас, ну, у нас одяг у селі береш собі штани, базарку, куртка, яка батько носив ще, <laughs> розумієш. І чоботи для всіх, ну, випадків життя, звісно. Від поля <laughs> до весілля. Ти думаєш, з одягом у нас краще? У нас одяг — це брендові кросівки, худі за пів зарплати, але все одно хтось скаже, що це ти, де ти таке дивне то купив. Боже, ти що, на гуманітарці вдіваєшся? Та, з їжею у нас в селі. У нас їжа у селі таке тепле молочко, свіже яйце і сало. А якщо цього мало, підходь до городу, там ще огірочки є. Ну та, а сніданками в нас так. Ранкова кава з автомату і круасан за ціною, як пів свині в селі. Ну зате інста сторіс зняв. Блогер. А спілкування в нас яке? У нас спілкування. Пішов по вулиці, і привітався з усіма, ще й дізнався, що твій кіт ночував у сусіда. Це, ну, абсурд. Та, привітався з консьєржею. І це все максимум твого соціального життя на день. Це таке життя.
А з роботою у нас в селі. У нас з роботою. Ти собі сапаєш город, доїш корову, рубаєш дрова, і баба завжди знайде, що ти ще не зробив. Ну та робота в нас, звісно, така. Сидиш собі в офісі, клікаєш мишкою, а шеф питає, чому ще не готово? І ти, ти теж питаєш себе, ну чому? Нема натхнення. Ну, а у нас в селі з магазинів один магазин, але продавчиця знає все. Хто женився, хто розлучився, хто брав у борг місяць тому. <laughs> А у місті у нас пішов із у супермаркет за хлібом, вийшов із без нього, купив із електрочайник, якийсь пледик, а хліб забув, і грошей вже нема. <laughs> А у нас вечірні посиденьки, ти знаєш які? На лавочці, чай, і ой, і хтось завжди принесе самогон, <laughs> бо для душі. Всі мертві. Та, <laughs> а у нас увечері Netflix, бо після роботи сил на людей нема. Хіба що сусід знову включить караоке, і ти будеш слухати ту цілу ніч. Таке життя. Та, у нас розваги в селі такі собі. Тамка змагання, хто більше грибів знайде, хто краще заспіває від Бога. Ну, але хто знає першим на толощі. А що таке толощі, догадайся, а ну догадайся. Ну, а в місті у нас нічний клуб, де музика така гучна, що ти вже не чуєш, як хтось кричить: «Це не моя черга платити». І такий у нас відпочинок. <laughs> Природа, яка у нас в селі. У нас гори, річка, ліс. Хочеш свіже повітря, відкрий вікно і вдихай. На здоров'ячко. Ну а природа у нас парковка одна. І даже буде хороший випадок, якщо на тій парковці є хоча б одно дерево. А якщо ти додивився це відео до кінця, став лайк, підписуйся на канал, приємного перегляду!